В прошлому році тут ішов ремонт. Ну, коли в цьому році почали під вікнами в нас вовсю спилювати дерева і в дворі, що там по 50 років ці липи, ми дуже занепокоєні.
Дивіться, я вам покажу красиво.
Дуже. Подождіть, я не закінчила. Я хочу, щоб ми узнали не від всього міста, що нам телефонують, що тут у нас буде, а ми хочемо дізнатись правду і ту правду, яка буде тут від нашого мера.
Дивіться. От
Не заперечую, питайте, будь
Можна нам? Можна.
дивіться, оце бачите картинку?
ласка.
Оце, де ми стоїмо, будуть такі дерева. Це ось план от цього місця, де ми стоїмо.
Я не проти. Ну ви мені скажіть, нам скажіть, ось тут, що тут буде, який центр буде.
Дивіться, центр для...
У нас немає не укриття в домі, тут один підвал, коли ми ховалися раніше, там...
У вас ОСМД?
Ні.
Ні, ні, у нас звичайний ЖЕКовський,
Угу.
Ми самі зробили підвал, самі все благоустроїли.
ЖЕК-2. У нас підвали, там труби течуть, все капає на голову.
Там, да.
Тобто ми туди не можемо спуститися в укриття в те.
За смітника все щиро туди.
І куди нам бігти?
І світло проводили.
До міської ради ніхто нас туди.
Дивіться, ви ж не чуєте нас, да?
Да. Тепер я чую вас.
Ми починаємо ремонт підвалу після того, як зробимо це приміщення для ветеранів, для
Ми на 10 нам казали, що
Да.
хлопців, які пройшли війну, які нас захищають, які от тут
для того, щоб військові, бо нам потім привезли
Тут буде, да?
представлені, тут будуть. Да.
Да, і буде укриття.
І ще соціальна служба тут буде.
там дівчата наші казали.
Буде з діточками працювати, буде працювати з сім'ями загиблих, вже працює, ми їм допомагаємо.
Може, тут якісь зробити
Тут ми зробимо благоустрій, будуть лавки, будуть дерева, 9 чи 8 дерев гарних.
Давайте, може, ми поїдемо за кордон
Нам табачка дала 500 тисяч на благоустрій території. Це табачна фабрика, знаєте, на
на дитячу площадку.
Знаю,
сусідній
Ну, що вам?
я працювала там.
вулиці офіс. Да. То я з ними домовився, вони нам допоможуть, бо на плитку ж ми гроші з бюджету тратити не можемо, бо ви прийдете, скажете, що плитку не можна.
Да. Давайте дітей виведемо і вас, може, повеземо.
Ні.
Що,
Да. Погрібний дав Андрій Михайлович, знаєте такого, що Гардище, 150 тисяч на саджанці дав.
Знаємо, да.
І оце так в складчину зробимо благоустрій. Другий етап – це підвал, це сховище, це доступ і вам, так як само в інших наших всіх закладах мешканці можуть заходити і користуватися сховищем.
Якщо ми наливали, то криміналом, да, вже простудили там, все діло
І, відповідно, всі ті люди, які тут працюють. Під усім приміщенням ми зараз оформили документи.
радянська посипати
От сьогодні на виконкомі поштову адресу присвоїли цьому приміщенню підвальному, бо воно було так в повітрі, поки тут була консультація жіноча. Зробимо там ремонт, зробимо там санвузли, зробимо приміщення для хлопців, може якийсь навіть там спортзальчик зробимо, така думка вже була.
Зірвалося там,
І там можна буде перебувати під час тривоги. Дай Бог, війна вже до того часу закінчиться.
Це не буде дуже для нас
Ні, не буде. Ну ви ж бачите, ми зараз
Небезпечно, не буде небезпечно, так,
небезпечно,
оцей
да, оце.
тому що
масажний салон ваш, ну він мені не дуже подобається, я його так не дуже люблю. Ну вам, мабуть, спокійніше з ним було.
Ну, не
ні, ми не знаємо, що там.
Да, ми його закриємо, мабуть. У нас сьогодні була думка, що да, до доріжки ми отут робимо благоустрій красивий, все це робимо.
Угу.
Да. Тому все буде у вас в домі добре.
Ну, ми просто хотіли узнати, що тут буде, тому
Да.
Тому що побачили, як липи, ну це посе.
що